Сьогодні американському музиканту з українським корінням Ієгуді Менухіну мало б виповнитися 100 років. На його честь у Національній філармонії України організували концерт за участю всесвітньо відомих музикантів. Остання творча мрія скрипаля – це повернутися на батьківщину і виступити перед співвітчизниками. Тож сьогодні його послідовники зібралися, аби виконати найулюбленіші твори вчителя і вшанувати його пам'ять. Останнє приготування бачили наші журналісти.
Кожні кілька хвилин скрипаль та диригент Дмитро Ситковецький призупиняє репетицію, вносить корективи та дає поради оркестру.
Все решает эта пауза.
Це останнє приготування до концерту на честь його вчителя, скрипаля та диригента Ієгуді Менухіна. Сьогодні йому мало б виповнитися 100 років. Свій перший концерт Менухін із симфонічним оркестром дав у семирічному віці.
Даже по записям он мог произвести совершенно неизгладимое впечатление. Я в детстве, ну, когда я рос, я слышал его совершенно уникальные записи, его ранние, молодые, когда он играл. Есть записи в 14, в 16 лет. Это был один из самых выдающихся вундеркиндов.
Учні згадують Менухіна як дуже просту та відкриту людину, яка вчила не тільки музики, а й світосприйняттю.
Для мене він був вчителем життя, як такий метр, людина, філософ, який своїм прикладом відкрила мені на очі на декотрі речі. Я більше взяв життєві уроки від нього, ніж якісь музичні.
Скрипаля називали людиною світла, адже за допомогою музики він боровся за щасливий світ без війни.
Він дав тільки 500 концертів під час світової війни, починаючи від Алеутських островів, закінчуючи Карибами, грав в госпіталях, грав в в'язницях, грав на передовій. Шестиденна війна на Сході. Він закликав своїх колег стати поміж ворогуючими сторонами і зупинити цю війну.
Це прагнення зупиняти війни за допомогою музики Єгуді Менухін передав і своїм учням.
Музика і музиканти – це просто як, ну, необхідність і як місія. Ми мусимо якраз довести, донести до нашої спільноти, що треба робити мир, треба створювати, і ніж вбивати і робити війну.
Останньою творчою мрією Менухіна була концертна подорож до України, але раптова смерть 12 березня 99-го року обірвала життя відомого музиканта. Твори його улюблених композиторів Шумана, Брамса та Мендельсона зіграють сьогодні у Національній філармонії України. Музиканти вважають, таким чином мрія геніального скрипаля здійсниться. Магда Краєв'яс, Ігор Сулій, новини, телеканал «Інтер».